changed. Перш ніж перейти до того, що змінилося, дозвольте мені розповісти вам про те, що залишилося незмінним. Тож те, що не змінилося, це наша відданість справі, наше бажання працювати на благо найбільш вразливих біженців у Румунії та загалом у всьому світі, де працює Агентство ООН у справах біженців. Ми стикаємося з фінансовою кризою в кожній операції по всьому світу. Але готовність працювати в партнерстві з державними та місцевими органами влади не змінилася. Нам довелося призупинити чимало програм просто тому, що кошти, які ми отримали на початку року, закінчилися, і ми не змогли їх додати. Тож, мабуть, один із прикладів, який я можу навести, це запобігання гендерно зумовленому насильству та насильству щодо жінок і дівчат. На жаль, нам довелося завершити програму наприкінці вересня разом із нашим партнером. Де фанста ви росіведебикинів да я гавранат анви гавнобінеблтурепленішден. Соваліванодео екзампл зарайканґів із імпревеншн. Інший приклад: наша здатність надавати грошову допомогу дуже вразлива. більшість біженців у Румунії 51%, зараз працює. Це дуже високий показник, якщо брати європейський контекст. Але питання полягає в тому, що відбувається з тими, хто не може працювати. Ми особливо стурбовані літніми біженцями, які в багатьох випадках мають проблеми зі здоров'ям, а також із мовним бар'єром та адаптацією до нового суспільства is європейська байком парисон байолмінс іс і савері гайфір анісафіг дас інкріс состе тож нас турбує поступова ізоляція цих людей в умовах, коли їм бракує коштів, щоб вести гідне життя. So that that і саме тому скорочення цієї грошової допомоги, яку ми надали найбільш вразливим, є справді болісним для них. Батденісват хапс видосхуар анейботуворк виртви патікулярі концерн або елдерлі рефуджеїс. Це болісно для нас, хто працює з ними. Тому ми, ми намагаємося компенсувати певним чином нашу нестачу фінансування з інших джерел, де люди можуть знайти альтернативи. Румунія, наприклад, уже понад рік надає повну соціальну допомогу біженцям з України на тому ж рівні, що й румунам. Це вже траплялося раніше для біженців з інших частин світу. Uh, in the case of romania uh, already for more than a year romania has granted uh, full social uh, benefits uh, to uh, refugees from ukraine at the same level as, as romanians this already had happened before for refugees from other parts in the world Це один із очевидних наслідків, наприклад. Ви правильно називаєте міста. У Брашові ще є трохи, що залишається живим і здоровим, як би ви сказали. Але, на жаль, у Галиці нам довелося закритися. Нам довелося закрити офіси Агентства ООН у справах біженців у Константі та в Сучаві. Нам довелося мати географічне покриття, яке є більш обмеженим. У нас менше ресурсів навіть для того, щоб поговорити з біженцями в інших регіонах країни. Та краще дізнатися про їхню ситуацію, а потім координувати дії з місцевою владою. Тож це має вплив, і це те, що я мав на увазі. Ми намагаємося компенсувати, але, зрештою, менше і менше. Ми не можемо компенсувати всього цього. Ми занепокоєні тим, що станеться з тими, хто більш вразливий, і це не лише фінансове питання. Є люди, які глибоко постраждали під час російської агресії, ті потреби, які не можуть бути повністю задоволені. Річ не у тім, що раніше ми могли задовольнити всі потреби, ми також мали труднощі, але зараз рівень труднощів із задоволенням найнагальніших потреб вищий. Зрештою, це дійсно впливає на життя людей. Також є ще один контраст: 64% біженців повідомляють, що їхні стосунки з громадою, що їх прийняла, добрі або дуже добрі. Ще 34% кажуть про нейтральні. І це цікаво, тому що їхня кількість певним чином збільшилась. Люди звикають до нормальних стосунків, які не обов'язково класифікувати як добрі чи погані. Лише 2% назвали їх поганими. Ми вважаємо, що це досить показово, тому що існує певна наративна лінія, яка має чітку мету. Налаштувати людей проти тих, хто приїхав із іншої країни, у цьому випадку з України є багато дезінформації або відвертої брехні щодо того, хто отримує більше чи менше пільг. Отже, ми бачимо ці зусилля з погляду біженців, і вони насправді не дають результату. Люди все ще відчувають себе бажаними. Люди все ще відчувають, що в них все гаразд із сусідами, і з дітьми в школах. Є епізоди дискримінації або лайливих слів. Але якщо подивитися на них в ширшому контексті, здається, що загалом люди і надалі відчувають себе бажаними в Румунії. It was uh, terminated, <in> terminated at the end of April. Our cash assistance program, we had plans have plans to continue until September. So this, this is one of the clear examples where, where we uh, before uh, time we simply didn't have more resources to, to, continue to, do uh, to continue doing it. Uh, to continue to doing uh, it. Uh, and like at present, there uh, is very little in that respect that uh people can get in Romania. As I was saying before, the best alternative is to access social benefits. Which are also available on equal terms to Romanian citizens who are in a, in a difficult situation. середня кількість нових дозволів на тимчасовий захист на місяць у 2025 році становить 2300. Це все ще залишається високим показником. На жаль, ми наближаємося до чотирьох років із моменту повномасштабного вторгнення, і це все ще досить велика кількість людей. Зараз Румунія прийняла майже 200 тисяч біженців із України, яким було надано тимчасовий захист. деякі з них потім їдуть до інших країн, але значна частина залишається. Тут. Як ви вже сказали, ситуація в Україні є складною. Атаки на цивільну та енергетичну інфраструктуру викликають занепокоєння, звичайно, у нас і наших колег в Україні, а також у ширшої гуманітарної спільноти в Україні і безсумнівно у населення та влади. Наразі ми не спостерігаємо збільшення кількості прибулих. Ми дуже уважно стежимо за даними про кількість людей на кордоні. Але для нас важливо не тільки дані про кількість людей на кордоні, а й те, скільки людей фактично просять залишитися в Румунії. Адже дані про кількість людей на кордоні коливаються залежно від низки чинників. In, in Romania because border figures are, are, are fluctuate on, on a number of factors uh, Ми сподіваємося, що ситуація не приведе до того, що люди втратять можливість отримувати достатньо тепла та електроенергії протягом зими. Це впливає також на нашу здатність реагувати. Тому цього року одним із наших кроків було передати право власності на всі наші матеріали для підготовки до надзвичайних ситуацій румунській владі, а саме департаменту з надзвичайних ситуацій, який є винятковою організацією, що під час піки кризи і відтоді реагує дивовижно. Я зазвичай кажу, що реакція Румунії була гуманною, глибоко гуманною і водночас ефективною. Вони були дуже відповідальні. Так, матеріали, які нам знадобилися для облаштування транзитних помешкань, якщо це було потрібно, на додаток до тих, які вже мали румунські органи влади. Ми передали їм Тож ми зберегли ці потужності в країні. Навіть наші власні потужності зменшилися. Можливості залишилися в країні, щоб ми могли забезпечити виконання запитів, які румунські органи влади направили нам 2022 року, щоб зберегти вищий рівень готовності в країні. Well, we ми are, намагаємося загально створити ситуацію, because, uh, коли uh, з одного боку in, uh, ми реалістично uh, оцінюємо те, що ми отримаємо, де um, отже, те, що ми, ми можемо зробити в рамках our, польових операцій, водночас uh, uh, huh? ми зберігаємо дуже сильну відповідальність перед нашому донору. Ми зосереджуємося uh, so на тих заходах, які мають максимальний вплив із погляду захисту. Це має низку аспектів, починаючи від правового захисту, документації, гендерного насильства, запобігання сексуальної експлуатації та зловживання. Психічне здоров'я – це зживання. a very, very We are focusing on those activities uh, that have the maximum impact on protection uh, terms, and that has a number of, of aspects from legal protection, uh, gender-based violence, prevention of sexual exploitation and abuse, mental health, it's uh, a number of activities in there, to humanitarian core activities like uh, delivery of Essential material for, for people, or uh, uh, if we were able again, uh, cash assistance for the very very vulnerable, and so on. So um, again, the, uh, the, we, we are not uh, we are in the final phase of our planning. Uh, we will continue ma working with the maximum number of organisations, specialised organisations that deliver services, and our own capacity to deliver uh, directly.